Ну, подивіться на цю красу. Сьогодні в нас королівські млинці з трьома начинками. Вишні, кисломолочний сир та мак. У нашу кастрюльку з товстим дном відправляємо вже розморожені вишні. У мене тут. Можемо одразу додати цукор сюди. Будемо на повільному вогні, четвірку ставлю, нижче середнього, на четвірочку. Тут е, дві чайних ложечки крахмалю і водичку. І ми зробимо крахмальну воду. Ми додаємо крохмаль. Цукор вже розчинився в наших вишнях. І ми додаємо нашу крохмальну воду, щоб наша кухонька Signature була дуже красива. І вам було приємно дивитись. А щоб нам було приємно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь і ставте отой дзвоник, щоб не пропустити нові рецепти. Зменшуємо на трієчку вогонь і загущуємо наші вишні. Подивіться, яка краса вже. Займемось сирною половинкою нашої начинки. Тому я взяла кисломолочний сир, такий схожий більше на ніжну масу. І додаємо цукрову пудру, щоб була ніжна текстура. Бо якщо додамо цукор, він не розчиниться, буде нам хрустіти під зубами. Так виглядає наша сирна начинка, яка йде з цукровою пудрою. Це макова начинка. Вона вже готова, вона йде з цукатами, з горішками, з родзинками, тому що я її купила вже готову у сільпо. Ось так виглядає начинка з маком та цукатами, готова. Вишні в нас вже охололи, макова начинка готова без нас. Сиркову масу ми вже заправили, і у нас вже є наші млинчики. Ми наготували цілу кіпу млинців, начиняємо. Це таке дуже медитативна справа. Знаєш, готуєш, медитуєш собі, щось перекладаєш, про своє думаєш, так що дуже рекомендую. Мене просто дуже кулінарія заспокоює. Беремо перший млинець, ріжемо його навпіл, такими половиночками. На першу половинку сюди. Можемо її навіть перевернути, так рум'яна вона у нас. Викладаємо вишеньки, центруємо і скручуємо, оп, таку трубочку смачну. Трубочка готова, відкладаємо її в сторону, беремо другий млинець, другу половинку, точніше, млинця. На цю другу половинку викладаємо кисломолочний сир. Смакота нереальна, дуже рекомендую. Ці млинці будуть гарно смакувати. І для сім'ї на сніданок, наприклад, хто любить солодкі сніданки, або як просто десерт. Тепер беремо один великий основний млинчик. Ми його вже не ріжемо, ми сюди викладаємо нашу макову начинку. Робимо багаті млинці. Я їх називаю королівські, не знаю чому. Так собі хочеться мені, щоб вони були королівські. Так, закручуємо мак, до маку приєднуємо сир.
Вишні. І скручуємо таку щільну трубочку гарну. І виходить отака ось ковбаска у нас товстенька. І для подачі розрізаємо її навпіл. Ну, краса, подивіться, які вони вийшли.